Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Залужний попереджав нардепів: люди не вічні, військові не вічні. Дістанеться всім. У мене дуже велике питання. Нахуя ви сидите у Верховній Раді? Підписниця застала нардепа Гончаренка зненацька. Олексій, не знаючи, що відповісти, одразу ж виключив жінку з прямого ефіру. Ось відео.
У мене багато питань.
Ну, багато ви не зможете, бо ви не одна. А от ще одне питання ви послухаю.
Е, Я розумію.
Да.
А в мене просто іще дуже велике питання.
Будь ласка.
Нахуй ви там сидите?
Ну, все зрозуміло. Це хороше питання. Іноді, іноді сам собі його ставлю. Але, друзі,
В той же час Рада закрила роботу на березень, не просогласувавши жодного законопроєкту, пише нардеп Железняк. Крім того, стало відомо, що жодних заяв про вихід Безуглої з фракції «Слуга народу» до парламенту не надходило. Отакої немає на то ради, пише телеграм-канал «Страсті». Напередодні стало відомо, що протягом березня Верховна Рада працювала лише вісім з половиною годин за двадцять один день. І це додаткове і красномовне підтвердження інформації, яку днями оприлюднили ЗМІ. В Україні парламентська криза. Про початок цієї кризи попереджали і керівники фракції «Слуга народу», заявивши, що деякі депутати хочуть скласти мандати, але із заяв, зроблених, зокрема, Давидом Арахамією, не були зрозумілі, по-перше, масштаби проблеми, а по-друге, її причини. І останнє, напевно, найцікавіше. Де юре зараз у монобільшості є двісті тридцять п'ять парламентаріїв. Однак, де-факто постійно ходять на роботу сто сімдесят — сто вісімдесят нардепів. З інших п'ятдесяти п'яти — шістдесяти п'яти депутатів треба виокремити сімнадцять депутатів групи Дмитра Разумкова, які пішли в окреме плавання, а інші відверто забили на роботу. Кілька десятків нардепів, за інформацією журналістів, бажають піти з ради офіційно, а деякі влаштували свідомий саботаж через чорну образу на Банкову. Чому? А з трьох традиційних для «Слуги народу» причин. По-перше, багато хто образився, що Офіс президента відверто зневажає парламент і бачить його у якості технічного органу для одобрямсу всіх ініціатив Банкової. Більше того, президент Володимир Зеленський і його оточення нібито відкритим текстом дали зрозуміти монобільшості: є наша команда і чотири-п'ять ефективних менеджерів, і є ви невідомо хто. Звісно, це тяжкий удар по самолюбству весільних фотографів і ведучих корпоративів, з яких складається фракція правлячої партії. З іншого боку, дійсно невідомо, з якого переліку ці люди вирішили, що їхні думки і загалом персони когось цікавлять, особливо після того, як всі ці роки своєї каденції вони завтято вони демонстрували лояльність Офісу президента до скрипу. Але смертний гріх гордині – це, скажімо так, не найжахливіший морально-етичний бік справи. Дві інші причини для Слуг набагато більш ґрунтовні. Перша гроші епоха конвертів з дотаціями закінчилася разом з початком повномасштабного вторгнення російських загарбників. Бідним депутатам доводиться жити на орієнтовно тисячу доларів в місяць офіційної зарплати. Але за ці роки весільні фотографи звикли до комфорту та обзавелися деякою власністю, яка, як відомо, часто генерує додаткові витрати. В нову тачку потрібно щось заливати, а триповерхову хатинку якось обігрівати. Якщо говорити по бізнесовому, у слуг утворився касовий розрив. А всунутися у якусь більш-менш дохідну тему у них не виходить з огляду на те, що теми поділені між чотирма-п'ятьма ефективними менеджерами, які самі означили статус власних слуг. Зазвичай Віктор Янукович у таких випадках вживав слово «шлепери». Тож деякі представники монобільшості, трошки повернувшись до тями і поклацавши калькуляторами, зрозуміли, що в принципі на тому ж фотографуванні весіль можна просто більше заробити і щиро хочуть повернутися до рідної професії, що можна лише вітати. Тут жодних сумнівів і у професійності, і корисності для народного господарства не може й бути. А третя причина саботажу парламентської роботи взагалі викликає сумну посмішку. Слугам не подобається, що їх не випускають за кордон у відрядження. Більше того, ЗМІ стверджують, що останнє питання прикордонних відрядження контролює особисто Зеленський. Деяким провладним нардепам дуже хочеться провести надважливі зустрічі на Мальдівському закордонному окрузі. Однак Банкова перетворила питання перетину депутатами кордону на систему батога та пряника для своїх підлеглих. Підлеглим це не подобається, і вони влаштовують саботаж з метою продемонструвати своє бажання мати можливість виїздити за кордон. Це все було б навіть смішно, якби не було настільки сумно, і сумно не від того, що монобільшість страждає від п'ятої Банкової. Вони самі ковалі свого щастя. Сумно те, що, як би це голосно не звучало, на кону доля українського парламентаризму. Ті явища, які зараз спостерігаються, саботаж парламентської роботи та масове бажання скласти мандати, не прямо легітимізують директорію п'яти менеджерів на чолі з верховним правителем. Нагадаємо, формально юридично ми продовжуємо жити за парламентсько-президентської республіки, в якій є конституційний розподіл гілок влади і ціла низка інших нудних нюансів. Але поведінка нардепів, які бажають не боротися політичними методами за парламентаризм, а у цілому і свої повноваження, зокрема, віддають перевагу дитячим страйкам та елементарні втечі з корабля, дають моральні підстави Банковій сказати, а що ж нам залишається, щоб зберегти хоч якусь систему управління. Таким чином, новітня українська директорія отримує специфічну легітимність від зворотнього і не має на то ради. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.